Про події війни говорить СтратКом. Щонайменше 70 приватних та один багатоквартирний будинки пошкоджені у Херсоні внаслідок ранкового авіаудару Російською Федерацією. Про це повідомив начальник міської адміністрації, а також оприлюднив відповідне відео. Він також додав, що російські терористи атакували центральний район Херсона і застосували при цьому 6 літаків. Повідомляють, що за годину по місту прилетіло близько півтора десятка авіабомб. Загалом минулої доби на Херсонщині російські загарбники завдали ударів по 10 населених пунктах, внаслідок чого троє людей загинуло та 8 поранено. Сили оборони України зірвали спробу наступу ворога на Дніпропетровщині. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський під час спілкування із журналістами. Він наголосив, що для наступу на Дніпропетровську область у ворога не вистачає сил і засобів. Як повідомляє агентство «Укрінформ», головком зазначив, що противник перекидав із Сумського напрямку на Новопавлівський підрозділи морської піхоти, щоб прорвати нашу оборону і зробити ривок або в Запорізьку, або в Дніпропетровську область. Але сили оборони активними діями зірвали спробу наступу ворога на Новопавлівському напрямку. Вся морська піхота росіян зараз зав'язла в боях на Добропільському напрямку, додав Олександр Сирський. Він також сказав, що на Новопавлівському напрямку, де сходяться адміністративні межі трьох областей, противник намагається просунутися вглиб території, використовуючи тактику тисячі порізів. Головнокомандувач ЗСУ зазначив, що загалом весняна і літня кампанія росіян фактично зірвані. Плани ворога не були реалізовані завдяки вмілим діям наших воїнів, грамотним і продуманим діям командирів, вчасному проведенню корпусної реформи, ефективному ураженню ворожого тилу. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський у розмові із журналістами дав свою оцінку ситуації на фронті, повідомляє Укрінформ. Він назвав її складною, але такою, що перебуває під контролем сил оборони, які мають останнім часом певні успіхи. Зокрема, щодня відбувається близько 15-20 штурмових дій з боку сил оборони. Головком зазначив, що українські воїни продовжують застосовувати тактику активних контрнаступальних дій активної оборони. Це дає змогу не віддавати ініціативу ворогу, а також маневрувати силами і засобами, зосереджуючи основні зусилля на проблемних напрямках. Головнокомандувач ЗСУ також повідомив, що загальна укомплектованість наступального угрупування противника становить близько 712 тисяч осіб, а активний фронт має протяжність майже 1250 кілометрів. За рік ця лінія збільшилась приблизно на 200 кілометрів.
Крім того, ще є 2400 кілометрів, де не ведуться бойові дії, однак там також необхідно тримати війська. Олександр Сирський також зауважив, що ворог застосовує приблизно вдвічі більше артилерійських снарядів. Натомість сили оборони це компенсують за рахунок точності ударів, ведення розвідки та ураження найбільш важливих об'єктів противника. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 200 бойових зіткнень. Це на 40 більше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили 67 штурмових дій агресора. На Новопавлівському напрямку ворог атакував 42 рази, на Лиманському – 20. Найменше окупанти атакували на Південно-Слобожанському та Гуляйпільському напрямках. Там наші захисники відбили по 3 атаки противника. На Придніпровському напрямку ворог наступальних дій не проводив. У четвер противник завдав 59 авіаційних ударів, скинув 109 керованих авіабомб. Крім цього, здійснив 4396 обстрілів, зокрема 89 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 4774 дронів «Камікадзе». Натомість авіація Сил оборони уразила два райони зосередження особового складу противника.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 940 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 2 танки, 14 артилерійських систем, 334 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 82 одиниці автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Як повідомило командування повітряних сил Збройних сил України, у ніч проти п'ятниці ворог атакував територію України 154 безпілотниками різних типів. Із них близько 80 – шахеди. Атака відбувалась із трьох напрямків. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або подавлено 128 ворожих безпілотників на півночі, півдні, сході та у центрі країни. Зафіксовано влучання 26 ударних безпілотників на 9 локаціях, а також падіння збитих уламків в одному місці. 85 важливих об'єктів на території Росії уразили за неповні 2 місяці українські засоби Deep Strike. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ генерал Олександр Сирський. Із них 33 – воєнні цілі, а ще 52 – це об'єкти воєнно-промислового комплексу, які виготовляють зброю, боєприпаси, бойові частини, двигуни, ракетне паливо, дрони. Він зазначив, що наслідком ударів стала паливна криза на території Росії, яка безпосередньо впливає на логістику та забезпечення її армії. За словами Олександра Сирського, частини сил безпілотних систем, що здійснюють дальнє вогневе ураження, довели свою результативність. Головком запевнив, що Генеральний штаб продовжить вдосконалювати цю структуру, адже ефективність Deep Strike підтверджено не лише силами оборони, а й отримала високу оцінку з боку міжнародних партнерів. Служба безпеки України заочно повідомила про підозру шістьом російським військовим, які командували бомбардуванням шкіл та дитсадків на Сумщині. Йдеться про масовані атаки Російської Федерації по цивільній інфраструктурі Сумщини з 5 по 10 березня 2022 року. Тоді окупанти завдали більше ніж 20 ударів фугасними авіабомбами ФАБ-500, внаслідок чого були зруйновані та пошкоджені житлові будинки, школа, дитячі ясла, садки та оздоровчий комплекс. Унаслідок ворожих бомбардувань загинуло 15 цивільних. Як встановило СБУ, наказ на авіаатаку віддав командувач Західного військового округу Росії генерал-полковник Олександр Журавльов. Також до вчинення воєнного злочину були залучені командири інших підрозділів. Встановлено, що російські пілоти здійснювали бойові вильоти з Курської області, під час яких атакували понад 100 цивільних об'єктів України. Ще 17 українських дітей та підлітків вдалося повернути із тимчасово захоплених росіянами територій у межах ініціативи президента України. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Він також розповів історії підлітків, яким окупанти погрожували через проукраїнську позицію або відмову від російських документів. Сьогодні ці діти вже у безпеці, отримують психологічну підтримку і можуть розпочати нове життя у вільній Україні, зазначив керівник Офісу президента. Таким чином, за даними омбудсмена України, завдяки ініціативі Bring Kids Back UA вже вдалося повернути 1641 дитину. Цього року Україна має представити в ООН резолюцію, яка засуджує викрадення та депортацію Росією українських дітей. Про це днями оголосив в ООН президент України перед учасниками саміту Міжнародної коаліції за повернення українських дітей. Уряд за ініціативою Міністерства оборони спростив процедуру постановки та зняття громадян з військового обліку. Про це повідомило Міністерство оборони України. Юнаки, яким виповнилось 17 років, тепер зможуть стати на військовий облік дистанційно через мобільний застосунок «Резерв Плюс», без відвідин ТЦК та без проходження ВЛК. Також громадяни віком від 25 до 60 років, які досі не перебувають на військовому обліку без законних підстав, будуть обліковані автоматично. Процедура зняття з обліку тих, хто досяг граничного віку перебування в запасі, також буде автоматизована. Докладніше про новації військового обліку можна прочитати на сайті Міністерства оборони України. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.